Команда Кудрівки святкує перемогу в чемпіонаті Чернігівської області з футболу. Гравці та тренери отримали заслужені нагороди.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам, які дозволили провести даний чемпіонат. Також хочеться сказати велике дякую асоціації, яка організувала даний турнір. Також командам, спонсорам за даний високий рівень змагань. Завжди виграє та програє команда, тобто всі як одне ціле працюють на футбольному полі. Всі ігри були важливі. Мабуть, остання гра була важкою, важливою. Ведучи в рахунку три нуль, ми зіграли в нічю, але не опустили руки, стали чемпіонами.
Призерами чемпіонату також стали команда «Дружба Козаки», яка здобула срібні медалі, і футбольний клуб «Корюківка», що виборола бронзу. А от прилучани, які цьогоріч відновили участь в турнірі, зупинилися в кількох кроках від нагород.
Добре, що ми відновили участь у першості області. Для людей було дуже цікаво, ми бачили це на трибунах, коли їх було з кожною грою все більше. Тому я думаю, що в наступному сезоні їх ще буде більше, тому що у нас дійсно футбольне місто.
Усі колективи турніру та кращі гравці отримали командні та особисті нагороди. Попри усі складнощі, війну і прифронтовий регіон, у футбол на Чернігівщині грають і сподіваються, що наступний сезон матиме добрі новини.
Дякую асоціації за те, що піклується про футбол. Це дуже важливо. Незважаючи на русню, незважаючи на постійні обстріли, ми продовжуємо грати в футбол. Дякую вам, ви всі молодці.
Я дуже хочу, щоб в наступному чемпіонаті Чернігівської області з футболу дві тисячі двадцять шостого року прийняла участь моя рідна команда Ривна з міста Семенівка і всі домашні матчі провела в себе на домашньому стадіоні. А, і я, знаєте, дуже пишаюся тим, що Чернігівська політехніка на сьогоднішній день має такого потужного партнера, як обласна асоціація а, футболу, і ми разом м, можемо долучатися до дуже важливих спортивних а, проєктів по залученню і розвитку студентського а, спорту.
Чемпіонат області хоча й завершився, проте не завершився футбольний сезон на Чернігівщині. Попереду ще суперкубок і дитячо-юнацькі турніри.
Роман Васильович Солодаренко, наш голова Чернігівської обласної асоціації, наголошує про те, що хоча нам і складно, але ми працюємо, працюємо як команда, працює весь колектив Чернігівської обласної асоціації футболу. Він рухає цей футбол вперед, ми не можемо зупинятися. І вже от буквально за тиждень ми стартуємо, у нас стартує чемпіонат дитячо-юнацького футболу.
Попри всі складні моменти, ми все ж таки стартуємо. В прошлий рік у нас було два чемпіонати. Цьогоріч ми запускаємо шість чемпіонатів дитячо-юнацького футболу.